Проходити е, додаткову безпеку. Як ми це робимо? Е, Заходимо в аккаунт, він знаходиться лівий верхній кут, ось е, кругленький такий аватарчик в мене синенький з карандашиком. І ми заходимо в цей аватарчик. Е, Я бачу свій аккаунт, перша строка – це мій аккаунт. Прямо сюди заходжу. Е, Тут можна подивитися, налаштувати сам аккаунт, є U I D, тобто коли ви один одному пересилаєте саме на цій біржі, достатньо ось цього паролю. Це теж дуже зручно. Далі дивимось, що нам пропонує ще. І бачите, налаштування, трошечки нижче йдуть настройки, налаштування, аутентифікація, вона не пройдена зараз, і безпека. Ми заходимо у безпеку і бачимо, е, аутентифікація Google рекомендована, а- але вона вимкнена. Е, Далі ми бачимо верифікація за допомогою email. Ми пройшли її, тому що реєструвалася я саме з, за допомогою емейлу, і верифікація за допомогою телефону. Добре, я заходжу, е, налаштовую саме свій, емейл, свій е, телефон, натиснула і зараз ввожу свій телефон. Ввела свій номер, е, прив'язую його, і воно зараз запросить. Бачите, верифікація за допомогою телефону, потрібен код і емейл. Тобто відправляю код, знову просить капчу, тобто вам треба в цей трикутничок попасти верхнім трикутничком, і це він розуміє, що ви людина. І далі е, забираю свій е, код у, е, ем, е, у смс. Поки що не бачу, чекаю, немає смс. Ось прийшла, я її вбиваю. І далі мені потрібен код за телефоном. Знову питає капчу. Все, вносимо пароль, йдемо далі. Є верифікація за допомогою телефону. Бачите, все, підтягнула телефон. Тепер ми робимо аутентифікацію. Натискаємо аутентифікація Google і бачите, в нас е, три кроки. Скачати додаток, копіювати ключ. У мене додаток скопійований, е, скачаний, точніше, у вас, я теж сподіваюся, скачаний. Йдемо далі. Копіювати ключ. Ви прямо копіюємо ключ і спец- спочатку нам треба зайти в аутентифікатор. Е, Можливо, буде чорний екран, ви не побачите, але я вам аутентифікатор покажу в окремому ви- відео з YouTube. Е, Тобто ми йдемо в аутентифікатор, ось третій ряд, другий значок, аути- Google Аутентифікатор. Я заходжу сюди і бачу плюсик в нижньому куті, е, правому нижньому куті. Натискаю на цей плюсик, і в мене дві опції: сканувати Q R-код і внести ключ е, налаштування. Я вношу ключ налаштування. Е, Зверху пишу, що це BingX, ну, тобто, щоб я розуміла, що це е, BingX, е, що це за біржа така. І вношу ключ, друга строка, введіть ключ. Все, більше нічого не роблю. BingX у мене це друга, і е, додаю. Додала. Все, в мене в кінці списку з'явився з- е, тут е, код, який е, через одну хвилину змінюється. Це дуже е, для нас е, важливо. Е, Знову я йду на біржу і тепер роблю наступний крок. Мені треба отримати три коди, але дуже уважно, тут потрібно робити це швидко. Я спочатку нажимаю «Получити код телефону» і отримую капчу, б- швиденько її роблю. Підтвердження, перше є. Далі роблю підключення на емейл, теж швиденько, знову капча. І далі чекаю. Далі чекаю, завожу всі паролі.
Підключаємось. Пишу, що вже потрібно. Тобто тут дуже час, багато часу проходить, я роблю ще одну спробу. Все, коли ви вставили всі три пароля, але тут дійсно треба дуже швидко. Воно вам дає можливість там чотири-п'ять разів зробити, потім на час блокується, ви зможете повернутися до цього через годину. Тому така послідовність. Ви запрошуєте пароля одразу на телефон, капчу зробили, потім зробили на емейл, капчу зробили, приходить пароль в телефон вносити, на емейл заходити, вносити, і потім вносити з аутентифікатору, саме останній, бо ви там бачите, кожну хвилину змінюється пароль. Все, бачите, Google аутентифікатор включен.